тринадцятирічний Матвій саме показує декорації до свого нового мультику про золотошукачів. Попередній фільм школяра про війну в Україні, який має назву «Чорний лютий», переміг на міжнародному фестивалі анімаційного кіно.
Я працював над цим фільмом десь п'ять місяців, з яких е, два місяці пішло на підготовку і три місяці на зйомки. Я ще у Ізюмі написав сценарій е, та зробив декілька ляльок. Е, Потім я переїхав у Мукачево і почав е, займатися зйомками. Е, ну і потім я відправив цей фільм е, на кінофестиваль.
Сценарій до мультику «Чорний лютий» Матвій написав ще в рідному Ізюмі, коли почалася війна. Там створив і частину декорацій, а завершував роботу над відео в Мукачеві, куди переїхав разом з родиною.
Я до цього робив ще один фільм, е, він був дуже масштабним, е, але е, я не був в змозі зібрати всі декорації, тому я вирішив зробити якийсь новий фільм про війну, щоб показати події, які відбуваються на сьогодення.
В своєму мультфільмі про війну школяр показав зруйновані будинки, жорстокість росіян, підтримку нашої держави іншими країнами та єдність народу.
Я хотів е, показати цим, ну, цим фільмом, що відбувається в Україні. Е, наприклад, що там відбувається у Росії, як бреше Росія. Е, і я ще використав е, одну пісню Андрія Хливнюка та Джона Леннона.
Матвій створює стоп-моушн фільми, тобто спочатку власноруч виготовляє кожного персонажа та декорацію, після чого фіксує всі рухи на камеру і з готових кадрів монтує мультик.
Спочатку я пишу свій сценарій для фільму, якусь ідею, а потім я цю ідею створюю в ескізи якісь і вже починаю робити декорації. Е, Щоб зробити ляльку, мені треба зробити спочатку каркас, а потім обмотати її поролоном і зшити їй якийсь одяг. А після цього я роблю ще, ну, якісь доповнюючі декорації, наприклад, там якісь, якусь кімнату, яку буде, ну, буде відбуватися подія.
Над створенням кожного мультфільму він працює протягом декількох місяців, пише сценарій, потім виготовляє персонажів. Робота, каже, клопітка та довготривала, проте рукоділлям полюбляє займатися з дитинства. Зараз Матвій працює над мультиком про золотошукачів.
Мій новий фільм про золотошукачів, і він теж е, у якомусь сенсі підтримку України. І я збираюся доробити його до весни.
Готову відеороботу можна переглянути за декілька місяців. За словами автора, вона буде не менш цікавою та актуальною за попередні.